Наші пацани там гинуть.
Романе, наші пацани гинуть через дебілів генералів.
Руслан! Руслан, давай чесно говорити. Давай чесно говорити.
Романе, не піарся.
Давай чесно говорити.
Романе, читав матеріал допиту.
Я не піарився.
Можна я 3 місяці зараз в
Все. Отже,
До чого тут піар?
Донецьку? Вчора приїхав.
давайте таким чином. Я ще раз нагадую.
До чого тут піар?
Я сказав, майже немає російських військ.
Піар робиш ти. Майже немає. Руслан, я слухав твоє відеозвернення.
Рома, тебе зламали, читав матеріал допиту, тебе зламали. Успокійся.
Послухай, до чого тут зламали? Та я не зомбі, як ти розказуєш тут хуйню.
Далі, я хочу нагадати всім, хто тут присутній. Я робив відеозвернення до президента України. Я робив відеозвернення, що я відмовляюсь від мобілізації. Я чоловік, мужчина. Я що, хтось бачив, що я колись щось боявся? Хтось бачив, що я щось брехав? Я сказав свою думку. Я не Вольф Мессінг. Я не є Юля Тимошенко, яка, скажімо, роздала по 1000 гривень, і там ще якісь там, що вона професійну армію, і вона таким чином вплине, що за неї голосують. Я не маю можливості через інтернет наказувати людям, як я можу наказати конвоїрам: гей, відпустіть мене звідси. Як я можу наказати суду, судді, будь ласка, відпустіть мене звідси. Але я надіюся, що цього разу суд буде дійсно чесний і справедливий, бо тому що не дадуть збрехати, бачу Таня Соболик, не дадуть брехати. Ці судді, якраз ці троє, клялися, я їх відеокамерою знімав, і це є на Ютубі. Вони клялися у перший день посту, що жодним чином тепер держава не буде впливати на незалежну судову гілку влади. Я прошу це пригадати, хто думає, що там якісь у мене були, можливо, загравання, що я там шпигун і тому подібне. Ви просто подивіться на весь мій YouTube канал, який є з 2009 року, здається, на 2250 відеосюжетів, які є в YouTube каналі. І ви зрозумієте, що в мене жодним чином немає ні пересмикування, ні маніпуляцій, ні монтажу. Я говорив і відповідав за свої слова. Якщо я вже говорив, що на Донбасі майже немає російських військ, то їх, значить, майже немає. Я не знаю, як зараз, мені треба поїхати. Але при тому, коли я говорив, скажімо, що генерали – це є продажні скоти, які 25 років ми їх годували, щороку давали їм мільярди за те, щоб вони тільки розкрадали армію, коли прийшов дійсно їхній час, захищати Україну і територіальну цілісність, вияснилося, що всі склади розкрадені, що всі ці їхні зірочки, які на плечах, вони є фейкові, вони є куплені за гроші.
Руслан, ти маніпулюєш суспільною думкою.
Ви подивіться, що твориться зараз, за що ми погубили пацанів з Небесної Сотні.
Не переживайте, в суспільства є вже своя думка щодо нього.
Подивіться, що це за фейкові волонтери по вулицях ходять. Люди добрі, я не знаю, чи ще народ до цих пір може їх годувати, тих всіх волонтерів. Але я ще раз кажу, шановні, схаменімося, ви маєте можливість, як ЗМІ, я зараз, бачите, в клітці, без інтернету, без ЗМІ, без доступу до новин. Я нічого не можу. Єдине, що я можу звернутися через вашими очима, ото, що ви покажете мене, можливо, достукатись до сердець людей. І дійсно, я твердо впевнений, сьогодні почався страсний тиждень.
Не можна вбивати людей. Є перша Божа заповідь – не вбий. І коли, скажімо, хтось хоче шантажувати з влади МВФ, хоче шантажувати Європу, європейські країни тим, що от ми будемо воювати, а ви нам будете башляти за це. Це кара буде, все одно буде кара. Пам'ятайте всі сюжети, пам'ятайте, які я робив розслідування. Все одно потім їх притягли до відповідальності. Ви з мене сміялись, сказали: Руслан, ти не можеш того добитися. Куди? Нам рідна мама мені каже завжди, чого ти лізеш проти поїзда, бронепоїзда, сам з простертими руками. Та бо тому, що я знаю, що це вже дозріло. І навіть якщо я був перший, то це не означає, що я буду єдиний.